У Києві запрацювали ялинкові ярмарки. У столиці їх відкрили більше як 140 у всіх районах міста. Які ціни та що пропонують продавці, бачила Анастасія Терещук.
У Києві офіційно відкрили ялинкові ярмарки. Тут можна знайти і такі невеличкі деревцята у пів метра, так і двометрові, як українські вічнозелені, так і імпортні. І ціни, звісно ж, різняться.
Це у нас смерека. Від 250 і до 450 гривень. Такі вінички у нас по 150 гривень йдуть.
А це дорожчі та більші ялинки із Данії. Продавці кажуть, вони стоять до 3 місяців. Не колються й не змінюють колір, але й ціна відповідна.
Ціна варується від 1750 гривень, побільші вже будуть від 2,5 і може доходити ціна до 5-6 тисяч гривень у нас.
Приблизно ось ці, яка в них, скільки вони метрів мають?
Дивіться, оця 2,5, вона може коштувати 4 тисячі гривень. Все залежить від її стану, від її пишності і від її висоти, можна так сказати.
Є на ярмарках і українські сосни. Їх привозять із Рівненщини, Полтавщини та Вінниччини. Вони дешевші, і саме їх люди купують найчастіше.
Від 500 гривень, наприклад, ось такої, і може доходити до 1000 гривень оця пишніша, зеленіша. І можна сказати, що якщо вище, то і до 1500 гривень може ціна доходити такої сосни. Це наша українська. От. Але вона, ну, як з часом може і пожовтіти, і осипатися.
Сосни купували вже в перший день продажів.
Ну, люди, як побачили, взагалі хочуть вже собі частичку якогось свята додому. От, вона дуже, дуже ароматна.
Останнім часом почали купувати ялинки до 6 грудня, до Миколая. Це в минулому році і в цьому. Ось сьогодні 3, 4, 5 будуть купувати досить активно. Потім така трішки пауза і більше купують уже після 15 грудня.
А тепер найголовніше – як правильно обрати ту ялинку, яка буде тішити вас під час зимових свят. Спершу оцініть колір гілок. Вони не мають бути пожовклими, потім перевірте хвою, аби гілочки не обсипалися. І обов'язково зверніть увагу на документ дерева.
Кожна ялинка повинна мати на собі чіп. Цей чіп підтверджує законність вирубки. Його можна відсканувати і в онлайн-режимі подивитися законність вирубки цього дерева.
Офіційні ярмарки працюють у кожному районі столиці. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.